Доброго дня! Сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вашій увазі хочу представити сорт диплоїдної сливи Хіромі, Хіромі Ред. Ось бачите, Хіромі Ред. Ось зараз у неї стадія технічної зрілості. Зараз покажу. Бачите, це вона така. Хіромі Ред. Вони ще тверді. Так. Так, оце вони такі, щоб ви знали і мали уявлення, які вони з себе. Це вже пошти. Ні, ще тверда, вони ще не дозріли. Ще, ще рано. Все, дивіться, яка вона. Бачите, Хіромі, Хіромі, Хіромі Ред. Бо в мене тут теж дерево все коло неї. Це що інше, як Black Star. Black Star, вони теж ще не готові, бачите, вони ще, ще зелені. Black Star ще, ще не годиться, він ще, бачите, він ще зелений. І в мене там воно ще ось ось стоїть теж, ще один Black Star, теж вони зелені. Я просто зарані хочу показати, щоб люди знали, що воно таке. Я вже куштував у тому році, то плоди дуже смачні, мені подобаються. Рекомендую вам, вони смачні. Бачите, при повному дозріванні шкірочка бордова, стараєш пруїновий нальот і, бачите, бордова блискуча шкірочка. Така червона кольору при повному дозріванні стає бордовою. Трошки такий є характерний знизу носик невеликий, кулястої форми, ширококулястої. Дивіться, бачите, такий характерний носик. Оце така форма плодів. Плоди смачні, транспортабельні, товарність плодів висока. Рекомендую цей новий сорт диплоїдної сливи Хіромі Ред.